Хочу с- розповісти свою історію, як я почала медитувати і що це мені принесло в моє життя. Як моє життя змінилося, коли я почала медитувати. Як ви бачите, я сижу дуже удобному кріслі, дивані, і мені байдуже, як я виглядаю насамперед, е, чесно, тому що коли раніше я дуже комплексувала. Як я виглядаю? Oh my God, я не ідеальна, в мене там живіт торчить, грудь маленька, пальці длінні, е, зуби, не знаю, якісь лошадині. Все мене дратувало в собі, тому що я дивилася на дівчат, які мені подобалися, і хотіла дуже на них бути була схожа. Але зараз мені байдуже на тих дівчат. Мені насамперед дуже, дуже пощастило, що у мене таке тіло, в мене таке, таке лице, і як я ф- фарбуюсь, як я хочу, можу не фарбуватися, і це все завдяки медитаціям. Медитації, вони мені дали, е, насамперед, е, м, повагу до себе як до особистості. Начнемо спочатку. Перше, вперше я познайомилася з медитацією, коли поїхала до Тібету. Тібет. Тібет, да, на українській мові? Тибет. Так, і я познайомилася з одним монахом, і він каже: так, сідай в медитацію, ми розмовляли English with him. He say, sit down and we start to be in meditation. He start to explain, він почав розповідати мені насамперед, що таке медитація і навіщо вона потрібна. О, є, я думаю, навіщо якісь дурні люди, вони медитують, вони концентрують свою увагу, навіщо, якщо тут багато чого в житті є, що можу я, що може мене зацікавити, і я можу це трансформувати в щось подібне, як енергію, чи гроші, чи якусь цікаву ігру. Гру. Так. Але він каже: ні, цього всього ти зараз така енергічна, це мені було десь тридцять років. Це ти зараз така енергічна, а потім все, твоя енергія зачахне. Чому? Тому що соціальне життя, воно тобі допо-, е, допоможе відкрити очі і відкрити очі на те, що воно хоче. Дитина має дуже багато енергії від того, що вона не слухає нікого, а вона робить те, що вона хоче. З-, Згадаємо себе в дитинстві, да? Побіжала десь, щось зробила, когось вкусила, якесь яблуко зірвала, і дуже багато енергії було. А чим більше і старше ми стаємо, ми, м, слухаємо когось, не так стоїш, не так вдягаєшся, не те робиш, не те, не та зачіска, не той колір обличчя чи очей, е, ти дуже зависока, ти дуже захуденька, ти дуже стара для дітей, чи чому в тебе, е, онуки, а ти така нібито мала.
чи, е, ще щось дурне таке. І це все соціум нав'язує. Президент повинен бути такий і ніяк інакше. І чоловік, який не працює, який на пенсії, він знає, який президент повинен бути. Ви розумієте, да? Особисто мені дуже подобається, коли, е, дають мені поради ті люди, які нічого в своєму житті не досягли. Вам вони теж подобаються і не потрібно зі мною зараз сперечатися. Так, я сіла в медитацію. Закривши очі, я собі уявляла морозиво, я це пам'ятаю, як зараз. Що я стрибаю, дивлюся музеї, ї-, е, їду кудись, е, співаю, музика, танці, пивко, винцо, все, но не медитація. Ми відкрили очі, я була там рівно п'ять хвилин, він мені в-, питає мене, мій наставник, каже, і що ти відчула? Нічого я не відчула, я не розумію, навіщо цей Тибет, навіщо ця медитація, навіщо ви сидите там. А він каже, ти розумієш, що нервова система, вона ніколи не, е, не обнулюється, обнулю, обнулю, обнульовується. Так, і, е, ти не будеш така, як раніше. Якщо ти не будеш спокійніше, ти не будеш здоровою. Ти не будеш той Анною, яку ти насам, е, насамперед любиш. Ти граєш якусь роль для когось, но не для себе. Хм, та хто він такий? Чого я його повинна слухати і вообще, дайте мені, е, гранату, я кудись кину, я не хочу ні з ким більше розмовляти по поводу, без повода, а медитація – це дуже погано. М. Потім ми з ним зустрілися. Знаєте, ми медитували, я робила, е, вид, що я це роблю. Я не хотіла, я хотіла побачити, що таке Тибет, я хотіла, е, там побути, поставити в себе в житті галочку, що я там була, аля клас. Але медитація мене не цікавила. Я його зрозуміла, коли я дуже захворіла. Я його зрозуміла, коли мене, на мене навела порчу циганка. Я його зрозуміла, що медитація – це дуже круто.
Це як ти спілкуєшся сам з собою, це як ти звертаєшся до Бога, це як ти розумієш, що ти част-, е, частина Бога, це коли ти спілкуєшся з зірками, це ти коли, е, е, розчиняєшся в просторі. Це медитація. Це так круто, ти сам з собою, ти той, хто й ти є. Я єсмь той, хто я єсмь. Ти, ти неймовірно себе почуваєш. Тебе ніхто не напрягає. Ти задаєш питання, ти сама собі відповідаєш. Це такий кайф. Я стала медитувати. Перше, коли я медитувала, я засипала, засинала. Я сиділа така і засинала. Місяць, місяць для того, щоб не заснути на медитації, я медитувала стоячи. Я стояла і медитувала. Потім, щоб привикнути до медитації, я медитувала по п'ять годин. п'ять годин без води, п'ять годин без туалету, п'ять годин без балачок, без інтернету, в одній позі п'ять годин кожен день. Який час, не скажу. Потім я зрозуміла, що я можу дуже довго бути в медитації, я змінила своє повністю життя. І для мене це було наскільки круто. Я сама в собі почала любити щось, неймовірне щось, те, що я ніколи не любила. Комплекси рукою зняло. Е, невпевненість в собі рукою зняло. Щось комусь доказувати не хочу, не буду і не роблю цього. Духовний розвиток – це коли ти сама собою в гармонії. Духовний розвиток – це коли ти знаєш точно, що ти крута. Духовний розвиток – це коли ти спокійна, не б'єш нікого, не рвеш, не вбиваєш, нічого такого не робиш, а ти наскільки спокійна, що ти кажеш, блін, да ти крута, сама до себе. Духовний розвиток – це коли тобі кажуть, ти дурне, мале, нікому не нужне. Ти кажеш, ви про себе балакаєте, а я супер, я досягну того, чого я хочу в своєму житті. Тихіше моя малеча грається. Духовний розвиток – це щось краще, ніж мільйон доларів. Я знаю, про що я кажу.
Мій шлях почався з підозри. Мій шлях продовжується з впевненістю в собі і в моїх учнях. Якщо ти хочеш досягти спокою, рівноваги і любові до себе, я знаю, що ви зараз кажете, любов до себе – це погано, любов до себе – це навіщо? Мені потрібно, щоб мене любили, мені потрібно, щоб я любила, мені потрібно, щоб я бачила результат. Ну, дійсно, я бачила те, що я хочу. Асоль, я вибачаюсь. І ви його побачите, але ви це повинні полюбити, зрозуміти і дозволити собі. Я єсім той, хто я єсім. В вашій голові, в вашій душі, в вашій Д Н К це повинно бути круто. Це повинно бути як must have. Розумієте, ми зараз живемо е, з ботами, які просто живуть, які просто мріють про те, коли вони помруть, як вони помруть, і з ким вони помруть, і вони хворіють дуже, і вони е, нібито і раді, що живуть, а ніби і не дуже раді, що живуть. Сядь. Ні, я працюю. Ти взагалі в ефірі, ти нормальна ти людина, людина-собака, сиди. Е, Ми живемо, і та людина, яка хоче розвиватися, та людина, яка розуміє, що більше щось є в цьому житті більше, ніж гроші. Тому що всі хочуть машину, квартиру, будинок. Так, я не скажу, що наше життя повинно бути без грошей. Але якщо людина розвивається духовно, в неї завжди є гроші. Тому що людина духовна – це людина слова, людина духовна – це людина розвитку, людина духовна – це адекватна людина. А такій людині завжди вищі сили дають те, що вона заслуговує. І навіть більше, навіть більше. Я, наприклад, інколи е, в такому шоці думаю, як я таке заслужила? Мені це дали, і це так круто. І я в захваті від того, я навіть мріяти про таке не могла, те, що мені дають насамперед. Це круто, це класно, розвивайтесь. Зі мною чи без мене, розвивайтесь завжди духовно, медитуйте, і вам це сподобається. І ви це візьмете як за правило, як за звичку. Добра звичка медитувати, добра звичка бути в собі, добра звичка відкрити себе і знайти свою частину Бога.